Сьогодні завдання буде нескладне. Максимальна висота 90 метрів, час на ціль 3 хвилини. Хай щастить.
До цілі 1,5 хвилини. Відстаємо на 2 секунди. 480 вузлів.
Треба швидше, койот!
Зрозумів, збільшую швидкість.
О, чорт!
Чому загинули?
Ми злетіли вище 90 метрів, і нас збила ракета.
Ні. Чому загинули?
Я сповільнився і не попередив її. Моя провина.
Чому ти не спілкувався з командою?
Я зосередився на...
Це заспокоїть їхні сім'ї на похороні.
Ні, сер.
Чому не передбачила маневр? Ти ж знала місцевість. Кажи це не мені, а його сім'ї.
Генгмен, спокійно! Каньйон звужується!
Ні, Пейбек, додай швидкості!
Чорт, ти летиш надто швидко!
Нічого, швидше впораємося!
Чорт, пригальмуй! Я втрачаю курс!
Ти вріжешся в стіну! Обережно, обережно!
Що сталося?
Я летів максимально швидко. Мав рятувати свою сраку.
І ризикнув командою. Твій напарник загинув.
Бо відставав.
Ростер, відстаємо на 12 секунд і падаємо!
Все добре, швидкість нормальна.
Додай до 500 вузлів!
Нігель, не треба швидше.
Ми не встигаємо!
Зате ми живі. Надолужимо час на прямій.
Ми не встигнемо!
Довірся мені, тримай швидкість. Ми зможемо.
Чому загинули? Ти головний у команді. Чому твоя команда загинула?
Сер, він єдиний долетів до цілі.
На хвилину пізніше. Він дав час ворожій авіації збити себе. Він загинув.
Ви цього не знаєте.
Ти летів занадто повільно. Тут кожна секунда важлива.
Ми долетіли до цілі.
І ворожа авіація перехопила вас дорогою назад.
А як же ближній бій?
З винищувачами п'ятого покоління.
Так, у нас був би шанс.
В F-18?
Річ не в літаку, сер, а в пілоті.
Так отож!
Є не один спосіб виконати місію.
Ти реально не розумієш. У цій місії або летять, як каже Меверік, або живими не повертаються. Жінок це не стосується.
Ти постійно її зачіпаєш.
Ти вибач за критику, але ти консервативний, от і все.
Лейтенанте.
Ми летимо в бій, синку. Такого рівня, що ще не бачив жоден пілот. Навіть він. Не час зараз думати про минуле.
Про що це ти говориш?
Рустер.
Я ж не єдиний, хто знає, що Меверік літав з його старим.
Лейтенанте, замовкни.
І те, що той летів з Меверіком, коли.
Припиніть!
Не треба битися, хлопці!
Ти виродок!
Годі! Досить!
Спокійно, спокійно, гей, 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 гей.
Досить!
Він не годиться для місії.
Годі вже!
І ти це знаєш. Що, я ж правий.
Усі вільні.
Меверік.
Рецидив.
Ніхто не знає. Лікарі просто.